Краса виходить ось тут. І яка краса у нас не тут. Там теж красота, але й тут ми зробимо теж красоту, до кінця доробимо, і буде дуже класно, дуже гарно виглядати. Тобто вже вирісовується, тобто ви бачите вже, як тут виглядає, і, ну, як там воно виглядає, да, не оброблена криниця гнучким клінкером. Тобто гнучкий клінкер можна на фасад будинку, на цоколь будинку, байдуже, куди його можна клеїти. Тобто матеріал на сонці не вигорає, срок служби його приблизно 20, від 20 років, чи навіть від 25, тобто ви розумієте, не 25, а від 25 років. Дуже класно виглядає воно, має такий естетичний вигляд, воно зараз модне, ну і легкий монтаж його, в принципі, швидко. Ти взяв собі листа одного, приклеїв на стіну і красота. Гнучкий клінкер від 430 гривень, заборчик декоративний садовий, упаковка 2,5 метра, 400 гривень. Забори є в кольорі білому, зеленому, темно-коричневому, колір теракот. Світильники на сонячній батареї теж дуже круто, класно виглядають. Є ось такі кулі по 424 гривні і такі з нержавейки по 480 гривень. Тобто ввечір сонечко зайшло, вони автоматично собі включилися. Заряджаються від сонечка, сонечко світить, вони заряджаються. Так що гібкий клінкер, садовий заборчик, світильнички, все є в наявності. Різний електро, бензо, акумуляторний інструмент і затіняючі сітки, це теж зараз топ-продаж.